Друзі, терміново у Львові щойно вбито екс-спікера Верховної Ради України Андрія Парубія. Інформація надходить дуже швидко, вона є різна, щось перевірене, щось неперевірене. Я все для вас скомпілював і станом на цю хвилину готовий розповісти. На жаль, це трапилось. На жаль, така подія сьогодні нас спіткала. Справа в тім, що спершу про вбивство неназваного політичного діяча, як повідомили на початку, заявила Національна поліція України. Згодом загибель політика підтвердив президент Володимир Зеленський. Він написав, що всі необхідні сили і засоби залучені до розслідування і пошуку вбивці, написав він у себе в телеграм-каналі. За даними українських ЗМІ, нападником був кур'єр. Він кілька разів вистрілив у Парубія, а потім виїхав із місця злочину на електровелосипеді. Зараз в мережі, буквально в ці секунди, з'явилося відео. Для початку прояснимо, що відбулося. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, а ми будемо починати. Отже, спершу про цю трагічну новину повідомила поліція. У Львові вбили громадського політичного діяча. 30 серпня близько опівдня сталася стрілянина у Сихівському районі Львова. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на місці. Встановлено, що загиблий відомий громадський і політичний діяч 1971 року народження. Згодом з'явилося більше інформації про те, що вбивство попередньо сталося о 12:10. На місці стрілянини перебувають родичі загиблого, правоохоронці і медики. Про це повідомила кореспондентка Суспільного з місця. Вбивство сталося на вулиці Єфремова, 42 у Франківському районі. Поліція помилково повідомила про Сихівський район, про що я вам сказав раніше. Зараз правоохоронці встановлюють обставини вбивства громадсько-політичного діяча у Львові. Йдеться про Андрія Парубія. За даними «Української правди», у нього здійснили 5 пострілів. Поліція пише, що стрілянина сталася в одному з районів Львова. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на місці. Повідомлення от буквально щойно з'являється, тому я вам їх читаю. Вбивцею попередньо був кур'єр Глово. У Львові введено план перехоплення «Сирена» через вбивство Парубія. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. З'явилося безпосередньо саме відео того, як відбулася жахлива трагічна подія. Давайте подивимось. Ось так це відбувається. Це відео, я так розумію, з камер спостереження з вулиці. Ось дві людини і за дерева заходять. Перша людина в чорному, я так розумію, що це є безпосередньо Андрій Парубій. І от інший, бачите, в масці у чорному і з рюкзаком, який схожий на кур'єрський рюкзак відомої в Україні служби доставки. Тому, власне, почали багато людей писати про те, що мова йде про кур'єра Глово.
Тут треба сказати одразу, що керівник Львівської екстреної меддопомоги Васько прокоментував цю ситуацію і дописав наступне. Екс-голова Верховної Ради України Андрій Парубій дістав поранення несумісні з життям, повідомив керівник екстреної медичної допомоги Львова Андрій Васько. На момент прибуття команди екстреної медичної допомоги вже була біологічна смерть. Отримані поранення були несумісні з життям, сказав він. Плюс в обласній військовій адміністрації також підтвердили, що Парубій помер до приїзду медиків. Зараз на Львівщині розшукують стрільця, який вбив колишнього голову Верховної Ради України Парубія. Задіяні всі профільні служби, написали в обласній військовій адміністрації. З'явилося в мережі фото, ймовірне фото цього стрільця, ось на електровелосипеді чи електросамокаті з шоломом жовтого кольору і жовтим ось цим великим рюкзаком, який, ну, притаманний, як ви розумієте, зазвичай кур'єрам, ну і конкретної відомої кур'єрської служби. Ще раз, фото з мережі, воно є поки що не підтвердженим, але багато що вказує саме на це. Також повідомляється, що у Парубія стріляли 8 разів, про це повідомив журналіст Глагола. За іншою інформацією від видання РБК Україна, вбивство Парубія на місці знайдено 7 гільз, тобто мовиться про те, що 7 разів стріляли. За даними джерел РБК Україна, на місці вбивства знайдено 7 гільз. Вбивця попередньо був у вигляді кур'єра. Українська правда написала, що за їхньою інформацією було 5 вистрілів у Парубія. Володимир Зеленський, президент України, вже відреагував. І він підтвердив, на жаль, вбивство. Він написав у себе в телеграм-каналі, що міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко і генеральний прокурор Руслан Кравченко щойно доповіли про перші відомі обставини жахливого вбивства у Львові. Загинув Андрій Парубій. Мої співчуття рідним і близьким. Всі необхідні сили і засоби залучені до розслідування та пошуку вбивці. Також глава Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький підтвердив вбивство Парубія. Він повідомив, що на Львівщині розшукують стрільця, який вбив колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія. Задіяні всі профільні служби, потерпілий помер до приїзду медиків. Також мер Львова Андрій Садовий звернувся до журналістів у зв'язку з вбивством Парубія. Прошу журналістів з розумінням поставитись і не звертатись за додатковими коментарями, сказав він. Зараз мають працювати і коментувати правоохоронці, зазначив мер Львова. Він також підкреслив, що сьогодні найважливіше, щоб правоохоронні органи знайшли убивцю і встановили всі обставини. Це питання безпеки у воюючій країні, де, як бачимо, немає абсолютно безпечних місць. З'явилося і відео безпосередньо з місця цієї жахливої трагедії. Ще одне відео подивимось.
Це вже місцеві знімали, ну тут заблюрено дещо. Але в цілому ось так от. Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради України, висловив співчуття через вбивство Парубія. Голова Верховної Ради звернувся у зв'язку з трагічною загибеллю. Він нагадав, що Парубій з юності присвятив життя боротьбі за незалежність України. Від імені Верховної Ради України висловлюю співчуття рідним і близьким Андрія. Вічна пам'ять, резюмував Руслан Стефанчук. Тарас Березовець, український журналіст, дописав у себе в блозі, що убивство у Львові Андрія Парубія ставить низку питань. Де була державна охорона екс-спікера Верховної Ради? Що робила контррозвідка? Наскільки швидко буде реакція і розслідування, написав він. Тут всі ці три питання влучні, але для довідки потрібно сказати, що голову Верховної Ради України позбавляють державної охорони по закінченню терміну. Було би правильно, аби РНБО ухвалило рішення щодо забезпечення охороною відповідних публічних діячів, які обіймали високі посади, пишуть журналісти. І тут же одразу, ну ми всі розуміємо, я, дивіться, жодних версій не висуваю, тому що я просто не знаю того, що відбувається, як і всі ми, поліція скаже своє слово, але ми розуміємо, кому це може бути вигідно, в першу чергу. І це Російська Федерація. І Росія не спить, і вона далі полюватиме задля розхитування нашого суспільства. А от що в російських пабліках пишуть, ви просто погляньте на цих виродків. Просто подивіться, що вони написали. Львов, убит экс-спикер Верховной Рады Андрей Парубий, известного руководителя массового сжигания людей в Одессе 2 мая 2014 года. В России на него было заведено уголовное дело о зверствах и преступлениях на Донбассе. Незрозуміло, кому це може бути вигідно? Скажіть мені, будь ласка. Незрозуміло? Ось так от, друзі, на превеликий жаль, давайте згадаємо, давайте пригадаємо, хто такий Андрій Парубій. Він народився 1971 року у Червонограді Львівської області. Його дід воював у військах УНР та дядьки в УПА. Через це сім'я зазнала репресії, заслання до Сибіру. В дитинстві Андрій Парубій займався спортом, веслування, скелелазіння, любив активний спосіб життя. До речі, наскільки мені відомо, зі спілкування з політиками, друзями Парубія, він і до недавнього часу цим займався. Закінчив історичний факультет Львівського університету, пізніше аспірантуру у Львівській політехніці. Наприкінці 80-х активно включився в національно-визвольний рух, був у студентських організаціях, очолював молодіжне товариство «Спадщина». В 1990 році вже депутат Львівської облради, тобто в 19 років фактично ще студент, він вже був депутатом. В 1991 році разом з Олегом Тягнибоком вони заснували Національну партію України, СНПУ. Парубій очолював її молодіжне крило «Патріот України». Партія в регіоні Львова мала вплив. Важливий момент: в 2004 році Парубій дистанціювався від цієї політичної сили.
Далі помаранчева революція. В 2004 році активно долучився до акції протесту проти фальсифікацій на виборах. Був комендантом Українського дому в Києві, відповідав за організацію оборони. З цього моменту стає помітним діячем у загальноукраїнській політиці. Парламентська діяльність, 2007 рік, депутат від Нашої України, Народна самооборона. Він, як відомо, працював в комітеті закордонних справ. В 2012-му був у списку «Батьківщини», член комітету з питань науки і освіти. Формується як політик центру та правового спектра. Поступово відходить від своєї початкової політичної лінії, як пишуть. Ключова роль Парубія в історії. Він був комендантом Майдану, координатором самооборони, фактично організатор безпеки протестів. Я пам'ятаю, як працював на Майдані, я щодня бачив Парубія там, і я часто, до речі, брав у нього інтерв'ю. Всі барикади, загони оборони, логістика – все було під його керівництвом. В лютому 2014 року, після перемоги революції, Парубій стає секретарем Ради нацбезпеки і оборони. Саме він керував оборону під час перших атак Росії, під час анексії Криму і початку війни на Донбасі, але вже в серпні подав у відставку. Причини до кінця не пояснені офіційно через політичні обставини. Якось так повідомляється. В жовтні 2014 року він прийшов у Раду від фракції «Народний фронт» Арсенія Яценюка, стає першим заступником голови парламенту. Після відставки Гройсмана в 2016 році Парубій стає спікером Верховної Ради України. Період з 2016 по 2019 роки. Він проводив через Раду ключові реформи: освітню, медичну, пенсійну. Головна його політична лінія – це курс на НАТО і ЄС. Відомий як дисциплінований спікер, хоча й часто звинувачувався в певному там, ну, як пишуть, не знаю, авторитарному стилі ведення засідань. Хоча, ну, це грубо так буде сказати, насправді. В 2019 році його замінив Дмитро Разумков, як ми знаємо. В 2019-му Парубій йде в парламент від Європейської солідарності Петра Порошенка, стає одним із найактивніших опозиційних депутатів цього скликання, тримає чітку антиросійську позицію, підтримує армію і реформи в сфері безпеки. Відомо, що Парубій одружений з Ульяною, пані Ульяною, викладачкою Львівського університету. Він має доньку Ярину. Людина з репутацією жорсткої, але дисциплінованої, кажуть про нього друзі. Андрій Парубій – приклад, насправді, політика, який пройшов шлях до такий тернистий шлях, так, від студента, депутата до голови Верховної Ради, людина, яка була у центрі усіх ключових подій, і помаранчева революція, і Майдан, і війна з Росією, і парламентські реформи. Ви знаєте, як завгодно можна ставитись до Парубія, любити, критикувати, але ігнорувати його вплив на українську політику останніх 30 років неможливо. Я хотів би в завершення висловити слова співчуття, слова жалю, слова підтримки усім рідним, близьким і знайомим про таку втрату, і хочеться посподіватися і вірити в те, що правоохоронні органи зроблять свою роботу якнайшвидше і якнайякісніше, і знайдуть стрільця, знайдуть кілера, того, хто замаскувався під кур'єра, і він понесе всю повноту відповідальності за скоєний злочин, за вбивство людини у місті Львів. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на цей канал. Бережіть себе і до зустрічі.